Початок чотирнадцятого року і ті події, які відбуваються зараз, це просто там прогулянка з перекуром. Я просто зібрався, нікому нічого не кажучи, сів в машину і поїхав. Постійно люблю жартувати про те, що я на нулі не знаходжусь і мені немає що розказувати. В мене от завжди таке було поняття, що або ти до смерті звикаєш, або ти їдеш головою. Або ти звикаєш, що ця людина, яка зараз з тобою там п'є ранкову каву, через п'ять хвилин може загинути, або тобі вже не місце на фронті. Друга армія світу, як вони себе позиціонують і називають, за півроку повномасштабного вторгнення досі не зуміли завоювати піски, в яких ми стояли в шістнадцятому році. Тобто вони досі говорять про те, що вони дійдуть до Києва, вони говорять про те, що дійдуть і до Праги, і до Лондона, а село, яке знаходиться за сто метрів від Донецька, вони досі не змогли захопити. Морально був готовий до того, що в один день треба буде встати і знову поїхати. Я просто зібрався, нікому нічого не кажучи, сів в машину і поїхав в енний населений пункт для подальшого проходження служби. Початок чотирнадцятого року і ті події, які відбуваються зараз, це просто там прогулянка з перекуром. А, а зараз уже от дійсно війна з залученням всіх сил та засобів, які є в підпорядкуванні противника, і також всіх сил та засобів, які є і з нашої сторони. Тобто, якщо в, з п'ятнадцятого року вже була заборона прольотів авіації для підтримки наших сил на фронті, то зараз просто деякі підрозділи винищувачів просто міняють одне одного в повітрі, навіть не на аеродромах, і несуть цілодобове чергування на своїх позиціях. Це коли навіть зараз ти можеш попросити повну артилерійську підтримку, і вона до тебе прийде одразу. Авіаційну підтримку при наданні їм відповідних цілей по засобам противника. І вони відпрацюють на протязі там двадцяти-тридцяти хвилин. Постійно люблю жартувати про те, що я на нулі не знаходжусь і мені немає що розказувати. Сили спецоперації – це підрозділи, які через цей нуль просто ходять.
Сили спецоперацій виходять на територію противника для мінування доріг, для підриву колон з різними там боєприпасами, паливом, для знищення техніки противника, яка, наприклад, там зламалась, загубилась, десь заїхала. Так її можна знешкодити артилерією, але якщо треба когось із цього екіпажу взяти в полон, то для цього вже працюють сили спецоперацій. Якщо задача йде по плану, як я люблю <laughs> казати, то ти щось робиш не так. Тому що да, є розвідка, є дорозвідка, є обліт квадрокоптерами. Бували випадки, коли ми мали заходити на російські позиції. З квадрокоптерів ми бачили, що там знаходиться два Б Т Р. Зайшовши на ці позиції, ми вже бачили п'ять Б Т Рів, тобто три з них були заховані в лісі під деревами, і з квадрокоптерами їх не бачили. Тому я і кажу, що планувати можна багато чого, але все рівно треба бути готовим, що в дев'яносто дев'яти відсотках випадків все, що ти напланував, воно так не буде. Коли в тебе неправильно спрацював джі пі ес, а ви захопили новий населений пункт, <laughs> тому що цей джі пі ес дав можливість вийти в якійсь ключовій точці, а ти зрозумів, що е, сил та засобів у тебе зараз достатньо для того, щоб е, відвоювати цю позицію або цей населений пункт. Навіть були такі моменти, коли хлопці навіть самі собі вигадували завдання і просили мене поставити перед фактом командування про те, що ми хочемо виконати цю задачу, але ну, я розумів, що це вже там, ну, квиток в один кінець, цього робити не треба, але, як то кажуть, щоб не впасти лицем в багнюку, то ми ці завдання продумували більш ретельно, більш детально і їх виконували. Якщо ти всередині себе розумієш, що армія – це не твоє, то для чого тобі туди йти? Це те ж саме, що сантехнік в один прекрасний момент вирішив, я хочу стати айтішником, і зразу же там, за декілька хвилин після свого цього рішення встав, пішов в ай ті-компанію і сказав, беріть мене, я тепер айтішник. Те ж саме і з військовими. Тобто, якщо люди не пішли на фронт, не захотіли йти на фронт, я нічого проти цього не маю, я навіть в деякій мірі це підтримую, тому що вони для себе вирішили не бути тягарем для інших, які виконують свої завдання. Дуже великий противник того, Відправляти кого попало на війну, тому що Фейсбук постійно там хтось напився на фронт його, хтось нанюхався на фронт його. Там не знаю, що, що треба не, не зробити, щоб ти не отримав крики на свою сторону, що тебе треба відправити на фронт. Не треба відправляти на фронт всіх, кого ви хочете, тому що треба розуміти, що фронт – це зона бойових дій, і людина, яка була вчорашнім алкоголіком, сьогодні вже ніяк не стане військовим, який з честю та хоробрістю буде відбивати напади ворога на нашу територію, а тільки заважати своїм присутні... своєю присутністю людям, які там знаходяться. Під час ведення бойових дій, виконання задач, емоції мають повністю відходити на задній план. І ти маєш розуміти, що маєш виконати дану задачу з максимальним збереженням життя свого особового складу і повернення їх на нашу територію. Тому весь час, який ти виконуєш завдання, це повністю вивчення ситуації, яка є навколо тебе, і найбільш безпечніше виконання цієї задачі. Не треба ніколи думати про те, що це твої останні секунди, тому що в мене є такі забобони, табу, про що під час війни не можна говорити. Енна кількість моїх друзів і знайомих знаю, що гинула після розмов про те, які вони собі хочуть похорон, які там вони хочуть собі музику на похороні, які хочуть фотографії собі на похорон. Тому для мене от ці думки – це є повне табу. Ти живий, ти виконуєш своє завдання, ти його виконав, там, пішов на наступне завдання, тобто ніяких думок про смерть зовсім. В мене от завжди таке було поняття, що або ти до смерті звикаєш, або ти їдеш головою. Або ти звикаєш, що ця людина, яка зараз з тобою там п'є ранкову каву, через п'ять хвилин може загинути, або тобі вже не місце на фронті. Тому що загиблі постійно, і якщо ти почнеш відволікатись на це, то ти вже не зможеш виконувати поставлені тобі задачі. Якщо я захочу зустрічі з друзями, то мені вже треба йти там не в якийсь бар, щоб з ними зустрітись, а йти на Гадилівське кладовище, тому що дуже велика кількість людей, яких я знав, які навіть для мене були такі от безсмертні люди, які виживали в будь-яких ситуаціях без єдиної подряпини, вже знаходяться там. Є люди, які розуміють, де ти був, що ти пройшов, і що тобі з цим потрібно жити далі, і вже вивчивши тебе, знають, як з цим справлятись, то тобі вже не потрібен жоден психолог. Твоїм психологом повністю стає, перше, це твоя дружина, і друге, це вже все твоє оточення.